В ніч на дев'яте серпня по чотирьох районах Харківщини було дуже багато прильотів, просто масово. Це і Куп'янський район, і Ізюмський район, Богодухівський район, Чугуївський район. Причому, якщо проаналізувати ці масові прильоти, то це вкладається лише в схему державного тероризму з боку Росії, інакше я це назвати не можу. Тому що цілеспрямовано знищились такі напрямки, лікарні. Наприклад, в Золочеві, містечко Золочів, це Богодухівський район, там знищена лікарня. Також лікарняний заклад у Куп'янському районі в одному із сіл. Тобто, щоб люди не лікувалися, щоб люди виїжджали, їм нема де лікуватися. Другий напрям, знову освіта, навчальний заклад, це вже Ізюмський район у Шевченково, це таке селище. Щоб не поверталася молодь і щоб дітей тут не було, і навіть не думали тут молодь залишати. Третій напрям – зерносховище, це село Одрадне Куп'янського району. Харків зібрав зернових, звісно, менше, ніж до повномасштабного вторгнення, але досить багато. І це по зерносховищу. Щоб не було що їсти, щоб бізнес і підприємства не розвивалися. Четвертий напрям, знову, це, ця, ця ніч просто показала, як Росія формує політику державного тероризму. Четвертий напрям – це знову адмінбудівлі. А що таке адмінбудівлі? Там Чугуїв, чи Ізюм, чи Балаклія. В Балаклії це адмін, по адмінбудівлі. Адмінбудівлі – це завжди ЦНАПи, це завжди центри надання адміністративних послуг для людей. Це е, там, де відновлюють документи, дають гуманітарну допомогу людям і так далі, і так далі. Тобто фактично б'ється по тих чотирьох таких напрямах сформовано, щоб люди не виїжджали. Або щоб знищували, щоб люди розуміли, що тут їх не має бути. І дивіться ще, що обговорюють зараз в харківських мережах, е, така жахлива ситуація, яку знову спричинила Росія. От ще п'ятого серпня у Куп'янську вони вдарили по багатоповерхівці, по житловому будинку. І ці е, рятувальники, які туди часто їздили раніше і надавали гуманітарну допомогу, знали, що саме в цьому будинку декілька літніх людей переховувалося, саме в цьому будинку. І ясно, що Росія це знала, бо їхні дрони-розвідники постійно там. І ситуація в тому, що ці люди в пастці, тому що всі дороги, щоб доїхати туди, туди прострілюються. Неможливо рятувальникам туди поїхати. Щоб розібрати ті завали, ця дев'ятиповерхівка, неможливо там буде працювати. Чи дійсно ті люди там були на той момент, ті троє людей, ніхто не знає. І оце, знаєте, дивишся і, і, і думаєш, ну як же ж так? А Росія, мабуть, дивиться і думає, а що ви нам зробите? Це просто політика державного тероризму.